Всім привіт, це знову я. Сьогодні зранку я прокинувся з однією єдиною думкою. Чому ми так рідко думаємо про Словаччину? Адже це не лише невелика гірська країна, яка віддувалась за всю Східну Європу в Євротурі, але й автори однієї з найкращих ігор сучасності. Перш ніж перейти безпосередньо до основної страви, поглянемо на схожі. SimCity можна назвати пюре, яке тобі принесли в тарілці. Навіть дитина впорається, прісно і нецікаво. Фу, пішло геть звідси. Cities Skylines вже більше нагадує м'ясо, але як тільки ти входиш в смак, офіціант починає брати гроші за кожен новий відрізаний шматочок. І лише ця гра пропонує тобі самому вполювати тварину, засмажити, їсти впереміжку з потом і брудом. В цій грі доповнення лише одне, і всі гроші від нього вони віддали Україні. Давайте поринемо в життя нашої квадратної республіки. Територіально вона знаходиться між Совєтським Союзом і капіталістичними країнами. Це виглядає приблизно так. Назвемо нашу країну Словаччиностан в честь творців. Починаємо з порожньої території країни і певною кількістю грошей в кишені. В цьому проходженні ми будемо виплавляти сталь. Але все не так просто, як здається. Вам потрібно розмістити шахту на родовищі. У шахти нерівномірна продуктивність, тому вона скидує руду на склад. Якщо ви гадаєте, що руда піде на переплавку, то
Ні! Ні! Ні!
до складу приєднуємо два заводи зі збагачення руди. Після них знов ставимо склад про всяк випадок і вже аж тоді ставимо сталеливарний завод.
Nice.
При цьому все треба з'єднати конвеєрами, інакше від заводу до заводу доведеться їздити вантажівкам, що не найкращий варіант. Прокладаємо залізницю від заводу до кордону, щоб якось продавати нашу сталь. Конструкція заводу побудована. Але не вистачає, як не дивно, електрики. Тут вона ділиться на два види – середньої і високої напруги. Завод вимагає лінію високої напруги, а залізниця – середньої. Закуповуємо електрику за кордоном, тому тягнемо від них високовольтні проводи. Ставимо розподільчий пристрій, щоб електрики вистачило і на завод, і на всіх інших, і підстанцію. Проводи з підстанції йдуть на тягову залізничну підстанцію. Діло зроблено. Лишився найнезручніший ресурс – люди. Будуємо місто на певному віддаленні від заводу, бо якщо побудувати прямо поруч, люди чомусь починають хворіти. Люди не люблять горіти, люди не люблять хворіти. Для того, щоб люди сильно не вимахувались, будуємо поліцію, будівлю суду і тюрму. Також будуємо технічні служби, щоб взимку чистили дороги. Клятим людям також потрібні розваги, ставимо кінотеатр і палац спорту, садочок і школу.
Розкидуємо трансформатори, щоб у людей була електрика, і тягнемо проводку до них. Тепер про воду. Нам потрібно її дістати, очистити і доставити. Будуємо свердловину, станцію очистки і водорозбори. Не забудьте про насосні станції між ними, інакше не буде тиску і нічого не працюватиме. Тепер поговоримо про злив. Нам треба знайти водойму жертву,
I'm joking! Stop! Stop! Stop!
в яку ми будемо скидувати нечистоти.
Stop! Stop the brake! Stop!
Найближча водойма не близько. І нарешті ми можемо приступати до безпосереднього встановлення будинків. Ставимо будиночки і закуповуємо тролейбуси, щоб вони возили людей на роботу. Також будуємо депо і поїзд, щоб вивозити продукцію заводу. Розставляємо пішохідні доріжки для зручності. Купуємо медикам, поліцейським, пожежникам автомобілі. І дивуємось. Наш завод дає дуже мало продукції, мало працівників. З запізненням будуємо ТЕЦ, бо я про неї тупо забув. Тепер в людей буде опалення. Все ще не вистачає людей. Купуємо ще один гігантський будинок з людьми. І пам'ятник Шевченку. В рамках боротьби з алкоголізмом перейменовуємо єдиний бар в місті. Це не допомагає. В нашому місті виявилось на диво багато студентів. Будуємо для них університет. Ніхто з вищою освітою не хоче в ньому працювати. Як їх мотивувати? Всі з вищою освітою мають право на жуки. Швидкі, комфортні, приватні, блакитні жуки. Досі не маєш вищої освіти, не маєш жука. Паркінги є лише біля будинків і біля університету, тому краще працюй там. Споглядаємо мозаїку на палаці спорту. Ставимо знак в'їзду в місто. Прибираємо знак в'їзду в місто, бо тролейбуси перестали ганяти по 100 км за годину. Багато людей не працює, бо одного садка недостатньо. Ставимо другий на горі. Називаємо садочки. Робимо рекламу фонтану на школі. І врешті-решт розуміємо, що наше місто неефективне. Воно споживає більше грошей, ніж заробляє, тому банкрутство для нього – це лише питання часу.
Мабуть, я задалеко поставив завод від міста, і люди просто не хочуть в ньому працювати. Але в будь-якому випадку в морі ще повно риби. Тому